Вітаємо усіх на нашому каналі, в ефірі «Футбольні новини». На початку заголовки випуску. Як Зоря і Динамо розбиралися між собою на Лобановського. Суркіс відправить гравців до військкомату. Чому знову програє Скрипник і його Ворскла? Хто вчергове підсилив Дніпро-1 і чи зіграє Зінченко сьогодні проти Манчестер Юнайтед? Про це і не тільки у нашому випуску докладно. Перший футбольний – це чудова можливість прорекламувати ваш товар чи послугу. Перший футбольний – це майже 50 тисяч підписників, і ця цифра стрімко зростає. Це 10 мільйонів переглядів за останні півтора року та близько 2 мільйонів переглядів щомісяця. Це найкращі розцінки на рекламу та гнучка система знижок для постійних партнерів. Перший футбольний – це ваш шанс стати відомими та успішними. Для замовлення реклами звертайтеся до нашого комерційного відділу. Електронну адресу ви можете знайти в описі каналу. Чекаємо на вас! Друзі, дякуємо усім, хто з нами. Переходимо до новин. Відбулися три матчі третього туру української прем'єр-ліги. Центральний із них «Зоря Луганськ», «Динамо Київ». Грали у столиці на «Динамо» імені Лобановського. Суперматч вийшов. Кияни провалили перший тайм. Луганці могли після першого тайму розбивати «Динамо» вже 3-0, проте відзначилися лише двічі. Про все по черзі. Вже на сьомій хвилині екс-гравець «Динамо» Русин забиває. Назарій прийняв м'яч від партнера, пробиває і влучає у Кендзьору і відправляє потім шкіряного у ворота. Бущан на протиході не міг нічого вдіяти. 1-0. На 35-й хвилині «Зоря» забиває вдруге. Чурко зробив класну передачу до штрафного майданчика, яку в дотик завершив Мишньов, і це вже 2-0. В компенсований час Русин міг збільшити відрив «Зорі», але вихід сам на сам із Бущаном не реалізував, пробив повз ворота. У перерві Луческу робить одразу три заміни. Шапаренко, Сидорчук та Гармаш добре входять у гру, і «Динамо» міцно затискає «Зорю», виникає купа гольових моментів. 49-та хвилина, Буяльський увірвався до штрафного майданчика, пасує на Ваната, і Влад скорочує рахунок 2-1. Кияни не зупиняються, і таке враження, що тільки справа часу відновити рівновагу. Ще й вилучення у «Зорі». Вантух протягом 10 хвилин отримує дві жовті картки. «Динамо» у більшості. 70-та хвилина. Свіженький Бражко, орендований у киян, пасує на фланг Русину. Той повертає м'яч Володимиру вже в штрафний майданчик. Бражко спочатку обігрує Сидорчука, потім Забарного, а згодом потужно пробиває під поперечину. 3-1.
Динамо до фінального свистка змогло відіграти один м'яч. Пройшов суперовий удар Буяльського, проте на більше сил не вистачило. 3-2. Фінальний свисток. Кияни знову пропускають три м'ячі в одній зустрічі. Не допомогли навіть рідні київські стіни. Динамо вперше в історії своїй програло два поспіль матчі на старту чемпіонату. Попередній антирекорд був встановлений у 2007-му, коли «Динамо» у перших двох турах набрало два очки. У підсумку білосині тоді посіли друге місце, поступившись «Шахтарю» трьома очками. У четвер, 8 вересня, динамівці грають уже в Лізі Європи у Туреччині у Стамбулі проти Фенербахче. Пряма трансляція на Першому футбольному. Починаємо о 19:30 і вболіваємо за «Динамо» уже у Лізі Європи. Головний тренер київського «Динамо» Мірча Луческу прокоментував поразку від луганської «Зорі». Цитую: «Мене непокоять помилки наших гравців в обороні. Це стало ключовим моментом, тому що ми бігли в атаку та хотіли забити другий м'яч. Було багато нервів та суєти. Бажання у наших хлопців було велике, і воно навпаки їм заважало. Вони поспішали і метушилися. Перед матчем я казав футболістам, що ми проходимо через тяжкий момент. Крім невдалих результатів, з'явилися ще й травми. То Циганков вилетів, то Попов, вночі забрали до лікарні Вівчаренка. Усе це позначається на загальному стані команди. Раніше ми ніколи не мали такого важкого періоду через поразки. До початку Єврокубків у нас було близько 21 контрольного матчу. 18 разів ми виграли і 3 матчі зіграли в нічию. Були впевнені у своїх силах. Що трапилося зараз? Це треба пережити. Ми витримуємо навантаження, добре рухаємося, але щодо психології, то у нас проблеми. Кінець цитати. Друзі, а ви як вважаєте, чому київське «Динамо» провалило два матчі? Пишіть у коментарях під нашим випуском. Щодо мене, то динамівці не можуть знайти мотивації в українській прем'єр-лізі, особливо після виступів у кваліфікації Ліги чемпіонів. Можливо, в Лізі Європи все буде інакше. Чекаємо, пишіть. Тим часом телеграм-канал «Футбол 24» наводить слова Ігоря Суркіса щодо гри футболістів «Динамо». Цитую: «Виходьте і бийтеся до крові, як наші Збройні сили сьогодні б'ються і звільняють села та міста. Отак має бути. Я не виходжу на поле, це робота футболістів. Вони дають гарні інтерв'ю, кажуть, що вони за наші ЗСУ, що вони готові. Але якщо не готові на полі, ну, у вас призовний вік. Будьте, хлопці, тоді люб'язні і визнайте чесно. Візьміть зброю і йдіть захищати нашу країну». Кінець цитати. Ігор Суркіс незадоволений грою своїх футболістів. Всі у повному складі до військкомату.
Форвард «Динамо» Владислав Ванат поділився також думками щодо програшу від луганців. Цитую Ваната. Нас попереджували, що не буде легких матчів, потрібно більше якось азарту, злості, треба міняти цю ситуацію, бо так не може бути. Усі розуміють, що київський клуб не може так грати. Луческу особливо нічого не казав у роздягальні, бо всі й так все розуміють. Чи були з президентом якісь розмови? Так, але це лишається у команді. Треба налаштовуватися та міняти цю ситуацію, бо не годиться. Ми одна команда і маємо вирішувати все у колективі. Сподіваюся, все буде добре. Сьогодні вже був забитий м'яч, а результат і забиті, сподіваюся, будуть далі, заявив Ванат у коментарі про Футбол Діджитал. Переходимо до інших матчів. Дніпро-1 Верес. Команда Юрія Вірта у першому сезоні втрачає очки, а команда Кучера вибивається у лідери. Нагадаю, що це матч третього туру. Голи Яніс Амаш на компенсованій 45 плюс другій хвилині. Алжирський захисник, новобранець дніпрян забиває у першому ж матчі для себе за Дніпро-1. Яніс Амаш. Запам'ятайте це ім'я. Отже, наприкінці першого тайму гол у роздягальню від Дніпра-1. Підопічні Кучера розвинули свій успіх уже на початку другої 45 хвилинки. Адамюк замкнув подачу Амаша зі штрафного. 2-0. Друга перемога Дніпра-1 у двох матчах. Металіст 19-25 Ворскла. 15-та хвилина. Пенальті у ворота харків'ян. Доволі спірний. Призначає рефері. Олійник не забиває. Мозіль суперсейв робить і 0-0 залишається. Наприкінці першого тайму полтавці знову заробили пенальті. Цього разу більш-менш переконливий. Збили Марлісона у штрафному майданчику. Сам потерпівший і забиває своїй колишній команді. Виводить Ворсклу вперед. У другому таймі полтавці суттєво підсіли, і харків'яни міцно прибрали нитки гри до себе. На 54-й хвилині новобранець 19-25 Андрій Борячук забиває, і рахунок стає 1-1. На 80-й ще один м'яч залітає у ворота Дмитра Різника, воротаря Ворскли. Харків'яни виходять вперед 2-1. 82-га хвилина. Олійник навішує з правого флангу і Степанюк, центральний нападник Ворскли, забиває головою 2-2. У компенсований час гол красень знову забиває Борячук. 3-2 перемога Металіста 19-25. У Скрипника у Ворсклі не пішло. Три матчі, три поразки. Ворскла у компанії з «Динамо» та Рухом на дні. Скільки ще чекати вболівальникам Ворскли? Максимова, кризисного менеджера, треба повертати чи як? Друзі, пишіть у коментарях, які у вас думки щодо Ворскли. У неділю два матчі мають відбутися. Чорноморець, Інгулець, Кривбас, Львів. Закінчиться третій тур у понеділок, коли зіграють між собою Минай з Колосом і Олександрія з Металістом. У понеділок, 5 вересня, матч на першому футбольному Олександрія Металіст. Пряма трансляція о 14:45. Щиро вас запрошуємо.
Тим часом футбольний клуб «Динамо» уклав контракт із 22-річним вінгером збірної Ямайки Кахімом Перісом. Угода розрахована на 4 роки з опцією продовження ще на один рік. Періс з 2017 до 2019 виступав на батьківщині, а потім перебрався до Європи, підписавши контракт із словенським Домжале. Потім виступав за словенські клуби Крка та Копер. З останнього перейшов до «Динамо». На рахунку Періса 42 матчі, в яких він забив 11 голів і віддав 3 асисти у вищій лізі чемпіонату Словенії. За збірну Ямайки Кахім дебютував у 17-му. З того часу провів у складі національної команди 6 ігор. Також виступав за юнацькі та молодіжну збірні. Періс грає переважно на позиції правого вінгера, причому має досвід ігор на обох флангах. Кахім Шульга, його зріст 1,84 м. Це вже другий новачок «Динамо» з початку сезону. Нагадаю, що раніше клуб підписав Влада Кабаєва. Продовжуємо випуск і далі, друзі, ви дізнаєтеся про таке. Хто вчергове підсилив Дніпро-1? Який нападник перейшов з Челсі у Фенербахче? Чи зіграє Зінченко сьогодні проти Манчестер Юнайтед? І як дебютував Яремчук за свою нову команду? Дякуємо усім за підтримку, за ваші лайки, вподобайки. Натискайте великий палець догори прямо зараз. Підписуйтесь на наш канал, де у нас уже майже 56 тисяч вболівальників і учасників нашої команди. Тож щиро запрошуємо до нас, до нашої команди. Підписуйтесь на канал, трансляції найцікавіших матчів, новини на Першому футбольному стосовно матчів. Заанонсуємо їх наприкінці випуску. Продовжуємо. Спортивний клуб «Дніпро-1» оголосив про підписання зіркового легіонера з досвідом виступів в Україні. Спортклубівці продовжують підсилювати свій склад. Французький півзахисник «Металіста» Фарес Балулі продовжить кар'єру в СК «Дніпро-1». 27-річний вінгер буде виступати за команду Олександра Кучера на правах оренди до завершення цього сезону. Балулі, нагадаю, вихованець французького «Ліона», в якому й розпочинав свою професіональну кар'єру. Виступав також за Монако, Ліль та бельгійський «Стандарт». У березні 21-го перебрався у харківський «Метал». 9 матчів провів, 7 голів забив у другій лізі. У «Металісті» 16 поєдинків у першій лізі, забив 6 м'ячів, 10 асистів. Трансфермаркт оцінює Балулі у 500 тисяч євро. А ось суперник київського «Динамо» у Лізі Європи підписав нападника лондонського «Челсі». Це бельгійський форвард Міші Бачуаї. Він перейшов до Фенербахче. Лондонський клуб отримує за свого гравця близько 3,5 мільйонів євро. Раніше він не зміг перейти в Ноттінгем Форест через те, що керівництво Челсі вчасно не надало необхідні документи. Батушаї перейшов до Челсі з Марселя влітку 2016-го. За 6 років зіграв за команду 77 матчів, забив 25 голів і віддав 6 результативних передач. Отже, ще одним нападником у Челсі стало менше, а у Фенербахче більше. Чи буде у Фенербахче Роналдо? Слідкуємо за розвитком подій, одразу повідомляємо на нашому каналі.
У шостому турі англійської прем'єр-ліги Евертон захисника збірної України Віталія Миколенка на своєму стадіоні бився у місцевому дербі з Ліверпулем. Наш футболіст відіграв повний матч, а сама зустріч закінчилася в нічию 0-0. Це вже четверта поспіль мирова команди українця. Наразі, маючи в активі 4 очки, іриски посідають 14 місце у турнірній таблиці англійської прем'єр-ліги. Лондонський Арсенал Олександра Зінченка сьогодні грає на виїзді у Манчестері проти Юнайтед. Участь українця у матчі під питанням. Зіна продовжує заліковувати коліно. Його команда після 5 турів має 5 перемог і очолює чемпіонат Англії. Підтягнувся і Юнайтед. Підопічні Тен Хага вже сьомі. Після двох поразок на старті МЮ здобув 3 перемоги поспіль. Отже, у неділю Манчестер Юнайтед Арсенал. Пряма трансляція на Першому футбольному о 18:15 стартуємо, друзі. Щиро вас запрошуємо, вболіваємо за Арсенал разом на нашому каналі. А Роман Яремчук забив у дебютному матчі за бельгійський Брюгге після виходу на заміну. 63-я хвилина матчу Брюгге Серкль, і Яремчук відзначається. Сам поєдинок закінчився з рахунком 4-0. Це перший матч Романа за бельгійську команду. Він прийшов у Брюгге 29 серпня. Друзі, на цьому поки що все. Дякуємо за ваші вподобайки, лайки. Натискайте великий палець догори прямо зараз. Підписуйтесь на Перший футбольний. Хто цього ще не зробив, щиро вас запрошуємо до нашої команди, де нас майже 56 тисяч. Новини плюс трансляції футбольних матчів на нашому каналі. І зараз анонсуємо наступні матчі. Отже, у неділю Манчестер Юнайтед Арсенал, у понеділок Українська прем'єр-ліга Олександрія, Металіст Харків о 14:45 початок. Далі Лейпциг Шахтар. Це вже Ліга Чемпіонів, середа 21:45, а у четвер два матчі Ліга Європи, Фенербахче Динамо і Дніпро-1 АЗ, Ліга Конференції. Тож будемо вас чекати і вболівати разом. Підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб нічого не пропустити. І до нових зустрічей в ефірі і не тільки. На цьому поки що все. Слава Україні! Ваш Перший футбольний.